Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. Сьогодні на нашому каналі черговий агрогороскоп садівника та квітникаря на грудень 2024 року. Ми об'єднали ці два гороскопи, тому що в цей час, в грудні, завжди мало роботи з квітами і трошечки більше з садовими рослинами. Але у нас є можливість якраз об'єднати і дати вам цю інформацію в одному агрогороскопі, і ми це сьогодні з задоволенням робимо. Отож, починається місяць з періоду народження молодика у грудні місяці. Це тільки можна займатися обрізкою саду, зеленими операціями на квітах. Але у нас є окремий агрогороскоп для проведення обрізки саду та зелених операцій. Тому можете подивитися, які це періоди. А давайте розглянемо краще періоди, коли дуже багато треба зробити. Для цього нам потрібен час для підготовки, і тому ми зараз назвемо ці агроприйоми. Отож, в першу чергу, після 9 години 30 хвилин, можна і 10 почекати, в Козерозі 3 та 4 вся доба, тут у нас великий план робіт. В першу чергу сіємо насіння еустоми та інших квітів, які дуже довго-довго пробираються до світла і сходять дуже довго, тому багато хто вже і, до речі, посіяв і має всходи. Але якщо ви ще не зробили це, можете посіяти насіння 3 та 4 в Козерозі, зростаючий місяць. Можна провести посадку садових, хвойних, декоративних, квіткових рослин. Якщо у вас уже сильно холодно, то робіть це як розсаду у великій ємності, відра, горшки, все, що є для посадки таких рослин, висаджуйте, але не заливайте, додавайте укорінювач і десь на веранді або ж в такому господарчому приміщенні розмістіть свої рослинки для того, щоб вони підготувалися, і вже коли сильний мороз, ви тоді можете їх занести у погріб, те, що у вас там десь зберігається, є така плюсова температура взимку на зберігання. Оце можна зробити, ми це робимо уже не один рік. Далі обрізка саду гарно, живці та укорінення в цей час можна зразу вже нарізати і укорінювати. Це для квіткових рослин, але і дехто у нас укорінює не тільки квіткові, а й садові рослини можете це робити. Нарізаємо живці для весни, для щеплення, для укорінення. Гарний час теж цей. Якраз використовуємо і для обрізки саду, і для обрізку квітів, квіткових рослин, і ще й готуємо живці на весну.
Пересаджуємо кімнатні рослини і працюємо з розсадою квітів, які у нас вже виросли, у багатьох вони вже є. Отож, пікіровка, перевалка, пересадка – це все можна робити. От такі у нас 2 дні, які дуже багато справ повинні нам дати можливість зробити. Наступні дні ми будемо займатися іншими справами. Це водолій, знак стихії повітря. До речі, знак стихії повітря та знак стихії вогню – найкращі дні для того, щоб укривати теплолюбиві рослини. Вони дуже гарно зберігаються в укриттях. Не робіть це в знаці стихії води, тому що згнивають ваші всі гілячки і навіть рослини гинуть. Тому робіть саме укриття в таких знаках і можна використати 5 та 6. І, крім цього, можна прибирати садок та квітник, притіняти хвойні рослини, вже прийшов час, інакше вони вигорають на сонці. Не забувайте про захист від гризунів та зайців. У нас є гарний період невеличкий після 12 години, 7 і до кінця доби. Тут у нас час для того, щоб провести перевалку або пересадку кімнатних рослин і роботу з квітковою розсадою. І не забувайте про стратифікацію насіння садових рослин. Ми використовуємо знаки стихії води саме для того, щоб у відкритому ґрунті, в сніжок можна і, будь ласка, позначити це місце, де ви будете сіяти. У нас така стратифікація мигдалю йшла 1,5 роки. Тобто ми її, цю посів зробили десь після Нового року одного року. Рік ці кісточки знаходились в землі, і тільки наступного року, влітку, ми отримали сходи. Тому стратифікація така важлива, краще з осені, навіть з грудня це робити. Далі у нас період 8-го, коли буде переходити місяць з першої у другу фазу, тому ми тут нічого не робимо. Далі у нас 9-го завершиться цей період і місяць без курсу, а потім перехід у знак стихії вогню. Тому після 16:30 можна вже зайнятися справами овна, тобто притіненням хвойних рослин, укриття теплолюбивих рослин, то, що ми говорили, і знак стихії повітря, і знак стихії вогню. Укривайте рослини, будуть гарно зберігатися. Можна перевіряти цибулини, які ви вже заклали на зберігання, і лікувати цибулини. Є така ситуація в знаці вогню, дуже гарне лікування. І захищайте рослини в саду від різних гризунів та зайців. Наступний період у нас починається ввечері після 18 години 11, коли місяць зайде в знак Телець. Тому краще після 19 години 12 грудня вся доба і 13 до 11 години. Що ми можемо в Тільці зробити? Це одні із кращих днів і годин цього місяця для вершків.
Не тільки насіння овочевих, але і для квіткових та садових рослин. Тому можна в цей час посіяти насіння квітів. Хтось еустому буде сіяти, хтось інші квіти. Можна висаджувати саджанці будь-яких дерев. До речі, в цей час ми вже декілька років використовували розпродаж, і можна ще дуже дешево купити саджанці. І так як і 3-4, ці саджанці висаджуйте у різні ємності для того, щоб потім як розсаду висадити в наступної весни. Працюємо з розсадою, пересадка перевалка. Далі у нас пересадка кімнатних рослин, гарний час. І не забуваємо про живці та укорінення. Це кімнатні рослини, квіткові рослини, і це можна зробити буде якраз тільки, ви бачите, у нас повня, тільки ту кількість, яку вам необхідно для укорінення. Більше ніяких зрізів не робіть. Наступний період – це спалений шлях місяця, повня, тому можна в близнюках 13, 14 та перша половина дня, рано краще 15, при сонячній погоді укривати теплолюбиві рослини і обов'язково захищати від гризунів та зайців. До речі, укриття теплолюбивих рослин, ще раз нагадую, гарно проводити в знаці стихії повітря. Ось у нас і близнюки, ми їх можемо використати ці дні, незалежно від того, що це спалений шлях місяця. Гарний час для цього агроприйому. 17-го завершиться спалений шлях місяця після 11 години, а ввечері місяць без курсу о 20:36. Тому до 19 години 17-го і з 11 ранку можна працювати з розсадою квітів. Можна навіть пересаджувати кімнатні рослини, теж гарний час. Ось у нас ще два дні дуже гарні для обрізки саду. Це у нас вже починається після спаленого шляху місяця, гарний час для обрізки. Ще раз обрізайте обов'язково рани, фарбуйте. Є масляні фарби, є інші якісь матеріали, але закривайте рани, щоб туди не попадали з вологою різні грибки та віруси, інфекції. Будь ласка, будьте уважні. Що можна робити 18 та 19? Займаємося укриттям теплолюбивих рослин, нарізаємо живці на весну. Вони дуже добре зберігаються. І обрізаємо сад. Будь ласка, це гарні дні якраз для цих агроприйомів. 20, 21 та 22 до 14 години у нас буде гарний час для того, щоб зайнятися справами краси. Це діва, тому можна нарізати живці та укорінювати. Тут можна вже нарізати більше, чим нарізали. Але пам'ятайте, це діва, вона не сильно це любить. Нарізайте живці, укорінюйте їх, кімнатні рослини будь-які, не тільки квіткові. Пересаджуйте кімнатні рослини, працюйте з квітковою розсадою. Все це можна робити в ці гарні дні діви.
Далі у нас 22-го починається місяць без курсу вже з 15:29 до кінця доби. А тут іще й 23-го перехід місяця з 3 у 4 фазу. Тому у нас тут, тим більше, що ви бачите, 00:19, 12 годин звідси береться і 12 годин з 23 грудня. Тому вже після 12:30 можна нарізати живці на весну, це терези, знак стихії повітря, і висаджувати саджанці садових рослин у ємності різні. Розсадою будемо висаджувати навесні. Готуємося. Бачите, у нас є три періоди. Третє, четверте, от знак тільця і кусочки у нас у терезах. І 24-го можна цим займатися посадкою саджанців тільки до 12 години 24-го. І в цей час можна вже обрізку саду робити і ще раз нарізаємо живці на весну для щеплення, для укорінення. Наступний період у нас знак стихії води. Це у нас буде 25, 26, 27 до 16 години. В Скорпіоні що ми можемо зробити? Знову ж таки, стратифікація насіння, горішків. Все, що дуже довго-довго сходить, ми це в садочку сіємо, висаджуємо прямо в сніг, якщо сніг є, і робимо значки такі, щоб ми знали і потім не вирубили і не викинули на ці рослинки. Будьте уважні. І працюємо з квітковою розсадою в цей період і пересаджуємо кімнатні рослини. Наступний період гарний починається пізно ввечері, 21:48, 27-го. Місяць перейде в знак Стрілець. Але вночі ми нічого не робимо в стрільці. У нас йде нарізання живців садових рослин на весну і не тільки. У нас тут плодові, ягідні рослини, але й квіткові можна. Проводимо обрізку саду, винограду і укриваємо цей час теплолюбіві рослини. Можна це продовжити ще й 29-го і частково 30-го. У нас йде і обрізка, і укриття в ці дні. А далі вже молодик народиться і будуть інші справи. Ось такі у нас справи з квітами, садовими рослинами на грудень 2024 року. Бажаємо вам успіхів у цих справах і до зустрічі в нових відео на нашому каналі. Пока-пока!